Для того, щоб ви максимально могли зрозуміти, які спеціалісти вам потрібні, вам потрібно спочатку проаналізувати свою діяльність, де ви втрачаєте найбільше часу, яку роботу ви робите постійно, що ви можете делегувати, тобто не основну свою діяльність, а саме в продажах. Дивіться, можливо, контент-мейкер, можливо, СММник, можливо, продажник, можливо, якийсь помічник або куратор. Ви всю цю рутину делегуєте, і тоді ви зможете якісно надавати свої послуги. Для того, щоб ви могли наймати таку кількість працівників, не маючи бюджету, ви можете домовитися з ними на відсотках, давати їм зарплату, коли людина вже зробить роботу. Таким чином, ви обоє будете зацікавлені в результаті. Тому, якщо ви хочете збільшити свої продажі, якщо ви хочете збільшити кількість клієнтів, звісно, отримати більше доходу, то переходьте за посиланням, яке є внизу в описі під цим відео. Там є більш детальний продукт для того, щоб ви могли саме ваш бізнес проаналізувати та покращити.